Друзі, привіт! Верховний суд прийняв просто шокуюче рішення. Я навіть сказала б більше, це жахливе рішення у сфері мобілізації. Тому що цим рішенням, по суті, перекреслюється усе, за що громадяни і юристи боролися. Порушення прав нормально, беззаконня ТЦК підходить, не провели ВЛК теж добре. Все це не визнається важливим для того, щоб визнати якусь конкретну мобілізацію конкретного громадянина незаконною. На цьому рішенні ми зараз побачимо, що взагалі зазначив суд та як нам далі з цим тепер в юридичному сенсі жити. Посилання на це рішення я залишу під відео і також нагадаю, підписуйтесь на цей канал. І в мене є і телеграм-канал, де я залишаю не менш важливі юридичні новини, які коментую з юридичної точки зору. Отже, друзі, в чому тут справа? Справа в тому, що діючий військовослужбовець звернувся до суду. Його було признано на військову службу під час мобілізації ще в 22-му році. Це було досить давно, на початку війни. Можливо, він прийшов туди самостійно, був добровольцем. Можливо, і ні, це не зазначається, але тим не менш, головне у цьому що? Те, що ВЛК йому проведено не було. Приблизно через рік, у березні 24-го року, ця людина звернулася до суду про визнання дій ТЦК щодо призову незаконними, а також, що дуже важливо, про зобов'язання військової частини прийняти рішення про звільнення громадянина з військової служби особового складу ЗСУ. Тобто, простими словами, звернувся громадянин зобов'язати військову частину демобілізувати його через те, що були незаконні дії ТЦК. Головна іронія в цій справі така, що суд першої інстанції вимоги задовольнив, суд апеляції також став на бік громадянина, а от Верховний суд зробив дуже суперечливі, на мій погляд, висновки. Ви можете почитати детально це рішення, там описова частина, як завжди, Верховний суд пише рішення великим таким, нібито обґрунтованим на перший погляд, але це все тільки перший погляд. Тому що найголовніше, квінтесенцію, я вам зараз зачитаю. Верховний суд встановив, що у спірних правовідносинах порушенням є право позивача на належну процедуру його призову на військову службу під час мобілізації. Ну тобто Верховний суд визнає, так, дійсно, ТЦК порушили процедуру, ВЛК не провели. Тобто для суду це встановлений факт. Водночас, до того ж, факт непроходження позивачем медичного огляду під час його призову не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення позивача з військової служби відповідно до статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, як бачимо, суд каже, А от нема такої підстави у 26 статті, і нічого, що там процедура була порушена, це все не має значення. Немає підстави для звільнення в статті 26, отже, і не розраховуйте. А далі це просто взагалі. Дивіться, що пише суд. У позовній заяві позивач не згадав про стан свого здоров'я. Натомість у судовому засіданні зазначав про відсутність хвороб, які б свідчили про його ймовірну можливу непридатність до військової служби. Ось так. Ви розумієте, що це значить? В чому абсурдність цього? Верховний суд зазначає, що якби громадянин, по суті, усно зазначив про наявність у нього хвороб, то це що? Могло би означати, що він є непридатним? Так а як же попередні висновки Верховного суду, які враховували усі суди нижчих інстанцій та відмовляли громадянам, що вони нібито самоусуваються, вони не можуть встановлювати придатність, тому що це не повноваження суддів, це повноваження лікарів, це дискреційні повноваження ВЛК. І завжди відмовляли у позовах. А тепер Верховний суд пише, що громадянин не зазначив, що в нього є хвороби, отже, ймовірно, що він є придатний. Ну, це просто, я не знаю, це просто якісь ганебні висновки, мотивація, на мій погляд, абсолютно не юридична. І найголовніший висновок цього рішення. В контексті вказаного варто наголосити, що процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотною, тобто такою, що вже відбулася, а визнання процедури призову протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. І таким чином Верховний суд відмовив цьому громадянинові у тих вимогах, в яких він просив звільнити його з військової служби. Ось так. Тобто, друзі, непроходження ВЛК чи неналежна процедура проходження ВЛК, за яку ми тут усі боремося, вивчаємо цей наказ, цей розклад хвороб, усі ці направлення, все це взагалі тепер що, не має значення? Тому що Верховний суд сказав, що непроходження ВЛК, так, це незаконно, але це не підстава для того, щоб визнати мобілізацію незаконною та звільнити громадянина з військової служби. Таким чином, тепер ТЦК зможуть робити що завгодно, бусифікація, не бусифікація, не пройшли ВЛК чи пройшли ВЛК у суді, як я розумію, маючи цю позицію Верховного суду, буде дуже-дуже важко щось тепер довести. Друзі, а якщо ця інформація була для вас інформативна та корисна, напишіть свою думку у коментарях, підтримайте це відео лайком, поширюйте його та підписуйтесь на цей канал. Ваша інспектор права.